Всім привіт! Ми продовжуємо пояснення тестів Крок один дві тисячі сімнадцятого року, і ми продовжуємо працювати в такому темпі, що я читаю тест, даю декілька секунд на вибір вашої відповіді. Якщо вам потрібно трошки більше часу, то ставте на паузу. Отже, ми починаємо. Хворий сорока шести років вперше помітив набряки на ногах, слабкість, відчуття повноти та важкості в правому підребер'ї. двадцять років хворіє на ревматоїдний артрит, збільшені печінка і селезінка щільної консистенції, креатинін крові нуль двадцять три моль на літр, протеїнемія шістдесят вісім грам на літр, холестерин чотири і два моль на літр, питома вага сечі тисяча дванадцять, протеїнурія три і три грами на літр, поодинокі воскоподібні циліндри, еритроцити вилежені, лейкоцити п'ять-шість в полі зору, і яке ускладнення найбільш ймовірно в даному випадку. Отже, правильна відповідь – це амілоїдоз нирок. Чому саме така відповідь? Бо, по-перше, бачимо ключове слово – це воскоподібні циліндри. І насправді на цьому можна і зупинитись, бо це дійсно ключове слово, яке нас вже підштовхує на цю відповідь. Взагалі, амілоїдоз – це хвороба, яка пов'язана з порушенням білкового обміну, яка супроводжується утворенням та відкладенням в тканинах специфічного глікопротеїну, а саме це амілоїду. Ось. І в даному випадку а, вказані лабораторні дані а, нам а, показують наявність хронічного запального захворювання. Наступне питання. У дівчинки дванадцяти років хронічний вірусний гепатит С впродовж семи років. Стан погіршився за останні шість місяців, схудла, з'явилась жовтяничність шкірних покривів і склер, виражене свербіння шкіри, судинні зірочки, носові кровотечі, асцит, печінка плюс чотири сантиметри, селезінка на рівні пупкової лінії, із розвитком якого синдрому пов'язано виражене свербіння шкіри у хворої. Отже, правильна відповідь – це холестаз. Чому саме така відповідь? Бо а, в тесті ми бачимо наявний клінічний прояв вірусного гепатиту С, який ускладнився саме синдромом холестазу, а для нього є характерним жовтяничність шкіри та шкірна сверблячка. Що таке холестаз? Холестаз – це синдром, який полягає в зменшенні надходження жовчі в дванадцятипалу кишку, і передбачається, що свербіж при холестазі пов'язаний з накопиченням у шкірі жовчних кислот.
Наступне питання. Спортсмен двадцяти шести років впав з упором на правий плечовий суглоб. Зазначає різкий біль, обмеження пасивних рухів, активні рухи в плечовому суглобі неможливі. Відведену і зігнуту в плечовому суглобі травмовану руку підтримує здоровою. Об'єктивно, в ділянці дельтоподібного м'яза западіння під шкірою різко випинається акроміальний відросток лопатки. Голівка плечової кістки пальпується під дзьобоподібним відростком, який найбільш ймовірний клінічний діагноз. Правильна відповідь – це вивих плеча. Чому саме така відповідь? По-перше, різкий біль, неможливість активних рухів. Через те, що пацієнт він не може ніяк рухати травмовану руку і тим самим підтримує її здоровою, це вже нам буде вказувати на вивих. А западіння в ділянці дельтоподібного м'язу також свідчить про зміщення голівки плечової кістки. І, в принципі, всі вказані симптоми, вони будуть нам, нас підштовхувати на відповідь вивиху, бо це досить типові симптоми для цього клінічного, для цього клінічного висновку. У хворого тридцяти трьох років через три місяці після тиреоїдектомії у зв'язку з дифузним токсичним зобом з'явилась остуда, сонливість, апатія, зниження апетиту, закрепи, змінився голос, об'єктивна шкіра суха, холодна, бліда, обличчя одутле, щільний набряк губ, кінцівок, щитоподібна залоза не пальпується. Пульс п'ятдесят два на хвилину, артеріальний тиск сто і шістдесят, тони серця послаблені, добова протеїнурія сто міліграмів. І стан хворого зумовлений. Правильна відповідь – це розвитком гіпотиреозу. Чому така відповідь? Бо е, з видаленням щитоподібної залози виникає дефіцит тиреоїдних гормонів, а саме гіпотиреоз. І, в принципі, якщо е, буде цей дефіцит, то і будуть порушуватись основні функції гормону трийодтироніну і триотироксину, а саме ви бачите на слайді, як буде змінюватись стан. Наступне питання. У чоловіка тридцяти семи років після гострої респіраторної інфекції поступово протягом тижня розвинулася слабкість ніг, а згодом м'язів тулуба, рук, шиї, обличчя, утруднення ковтання, мови. В неврологічному статусі дисфагія, дизартрія, дисфонія, порушення дихання, діяльності серця, тетрапарез. Найбільш ймовірно, що хворого треба направити до...
Правильна відповідь – до реанімаційного відділення. Чому така відповідь? Бо у людини спостерігається різке погіршення життєво важливих функцій організму і гострі розлади функцій серця, шлунково-кишкового тракту, нирок, печінки, також порушення функції центральної нервової системи, що вказує нам до необхідності саме цього відділення. Наступне питання. У дівчинки семи років скарги на слабкість, підвищену втомлюваність, підвищення температури тіла до тридцяти восьми градусів, малу кількість виділеної за добу сечі кольору м'ясних помиїв. Об'єктивно бліді шкіри, набряк обличчя, рук, ніг, біль у попереку, у крові еритроцити два і сім на десять в дванадцятій ступені, гемоглобін дев'яносто, лейкоцити сімнадцять на десять в дев'ятій ступені, еритроцити десять, ну, езонофіли десять, паличкоядерні чотири, сегментоядерні шістдесят, лімфоцити шістнадцять, моноцити десять, швидкість осідання еритроцитів тридцять, сечі лейкоцитів п'ятнадцять, полі зору еритроцитів тридцять в полі зору, гіалінові циліндри вісім-десять в полі зору, білок чотири грам на літр, холестерин в крові вісім моль на літр, загальний білок сорок чотири, сорок три грами на літр. Який провідний механізм розвитку набряків? Правильна відповідь – це зниження онкотичного тиску крові. Тут працює ключове слово, яке допомагає в даному випадку. По-перше, це е, колір м'ясних помиїв. По-друге, це набряк обличчя, що вже нам взагалі набряк обличчя, рук, ніг, звичайно, набряк, це вже буде стосуватись онкотичного тиску. Тут ви можете побачити пояснення більш розширене на слайді. Наступне питання. Пацієнт тридцяти восьми років висловлює скарги на сильний пекучий біль у ділянці кисті та передпліччя. В анамнезі різана рана волярної поверхні нижньої третини передпліччя. Пошкодження якого нерву найчастіше викликає подібні болі? Отже, правильна відповідь – це серединного. Чому така відповідь? Тут ми бачимо на слайді таку схему, ось, де ми можемо побачити, що якщо це стосується а, кисті та передпліччя, то це саме відноситься до серединного нерву.
Наступне питання. Хвора тридцяти п'яти років скаржиться на біль в правій гомілці, який посилюється під час ходьби. Об'єктивно на правій гомілці за ходом варикозно розширеної малої підшкірної вени, шкіра червона, гаряча на дотик. Під час пальпації в верхній третині гомілки визначається довгасте болюче ущільнення розмірами три на два сантиметри. Яке ускладнення варикозної хвороби виникло у пацієнтки? Правильна відповідь – це тромбофлебіт. Чому? Бо основні симптоми тромбофлебіту – це біль, особливо і при торканні, набряки, синюшні шкіри, буде випинання вен, підвищення температури, що вказує на такий запальний процес, болі в поперековому та крижовому відділі і само по собі ущільнення, почервоніння ураженої захворюванням вени. Наступне питання. Мати привела на прийом до лікаря хлопчика п'яти років зі скаргою на висип на обличчі, що з'явився п'ять років тому назад. Об'єктивно, на обличчі помітні декілька пухирів розмірами нуль п'ять — один п'ять сантиметрів в діаметрі з тонкими в'ялими кришками, при виповненні серозним каламутним ексудатом і розташовані на гіперемованій набряклій основі. Поряд з цими вогнищами ураження спостерігаються ерозії з виділенням серозно-гнійної рідини та товсті медово-жовті кірки. Поставте клінічний діагноз. Отже, правильна відповідь – це вульгарне імпетиго. Чому? Бо імпетиго взагалі по собі – це інфекційне гноячкове захворювання шкіри, яке буде спричинено стафілококами та стрептококами. Якщо казати за стрептококове імпетиго, воно характеризується появою на відкритих ділянках тіла невеликих пухирців, які наповнені світлим вмістом та поступово стають каламутними, які будуть швидко прориватись, вміст буде зсихатися і перетворюватись на такий бурштиновий колір кірочки. А вульгарне імпетиго, воно найчастіше виникає на шкірі обличчя, рідше це тулуб та кінцівки. І регіонарні вузли вони стають хворобливими при пальпації та дещо припухлими. Наступне питання. У п'ятимісячної дитини тричі рецидував бронхообструктивний синдром без попередніх катаральних явищ. Практично постійно спостерігався кашель з важковідділювальним харкотинням. Випорожнення жирні, смердючі з перших днів життя. Припускається муковісцидоз. Яке дослідження може підтвердити даний діагноз?
Правильна відповідь – це хлориди поту. Чому? А, бо сам по собі муковісцидоз – це спадкове аутосомно-рецесивне захворювання у дітей, які будуть розвиватись внаслідок продукції екзокринними залозами секрету підвищеної в'язкості і будуть проявлятися вторинними змінами у бронхолегеневій, травній та репродуктивній системах організму. Як саме діагностувати муковісцидоз? Це, як вже вказана правильна відповідь, за підвищеною концентрацією хлоридів поту. Що саме має по собі цей потовий тест? Це, скажімо так, золотий стандарт у діагностиці даного захворювання і є класичним методом, полягає у визначенні концентрації іонів хлору та натрію в порції поту, який одержують за допомогою стандартної процедури іонофорезу з пілокарпіном. Тобто тут потрібно запам'ятати, що для діагностики муковісцидозу ми використовуємо потовий тест. Наступне питання. Робітник працює у ливарні з кольоровими металами та сплавами протягом дванадцяти років. У повітрі робочої зони зареєстровано підвищений вміст важких металів, оксидів вуглецю та азоту. Під час регулярного медичного огляду у хворого виявлено астено-вегетативний синдром, різкий біль в животі, закрепи, біль в ділянці печінки. У сечі амінолевулінова кислота та копропорфірин. В крові ретикулоцитоз, зниження рівню гемоглобіну, і причиною такої інтоксикації є. Правильна відповідь – це свинець та його солі. Чому? Бо свинець сам по собі відноситься до отрут політропної дії, і ведуча роль серед них відводиться порушенню біосинтезу порфіринів та гема. І крім того, свинець він безпосередньо буде діяти на еритроцити, знижувати життєздатність, скорочувати тривалість їх життя і прискорювати руйнування. І як відповідь на цю дію буде виникати активація еритропоезу, що і буде проявлятись ретикулоцитозом. У хворого, який вживав три доби тому консервовані гриби, опеньки, спостерігається розлад зору, диплопія, мідріаз, розлад мовлення, порушення ковтання. Яке харчове отруєння має місце? Правильна відповідь – це ботулізм. Або дане захворювання – це гостра токсикоінфекція, яка спричинена клостридіум ботуліном та міститься в неправильно приготовлених консервах. І основним шляхом передачі захворювання є саме харчовий, і найчастіше при вживанні консервованих в домашніх умовах продуктів харчування.
При ботулізмі ми можемо побачити зараз на слайді висвітлені симптоми, які відбуваються. Це буде офтальмоплегічний синдром, бульбарний синдром, міоплегічний синдром та вегетативні порушення. У породіллі двадцяти чотирьох років на п'яту добу раптово підвищилась температура тіла до тридцяти восьми і семи градусів. Скаржиться на слабкість, головний біль, біль внизу живота, роздратованість. Об'єктивно артеріальний тиск сто двадцять і сімдесят, пульс дев'яносто два, температура тіла тридцять вісім і сім. Бімануально матка збільшена до дванадцяти тижнів вагітності, щільна, дещо болюча, при пальпації цервікальний канал пропускає два пальці. Виділення помірні, каламутні з неприємним запахом. У крові лейкоцитоз з зсувом вліво, лейкопенія, швидкість осідання еритроцитів тридцять міліметрів на годину і який найбільш ймовірний діагноз. Правильна відповідь – це буде ендометрит. Чому саме така відповідь? Бо дане захворювання, саме гострий ендометрит, він зазвичай буде розвиватись на другий-п'ятий день після пологів, аборту або різних діагностичних маніпуляцій. І саме діагностичні критерії після пологового ендометриту – це буде підвищена температура тіла, біль у нижніх відділах живота, певні гнійні лохії з часом з неприємним запахом, збільшена та болісна матка і зміни гемограми запального характеру. З дому надійшла дитина трьох років, у якої на тлі гіпертермічного синдрому, спричиненого грипом протягом п'ятдесяти хвилин, тривають тоніко-клонічні генералізовані судоми. Терапія не проводилася. Для негайного лікування судомного синдрому необхідно. Правильна відповідь – це ввести діазепам. Бо а, пароксизмальні прояви у вигляді тоніко-клонічних генералізованих судом, вони становлять загрозу для життя пацієнта. І тому а, потрібно першочергово їх усунути. І препарат першого вибору для цього є саме діазепам. Він починає діяти одразу при введенні. Фенобарбітал – це протисудомна дія, ефект через тридцять-шістдесят хвилин, тому він не буде підходити для даного випадку, для швидкого реагування і найчастіше застосовується для планової терапії.
Для визначення впливу мікроклімату на функціональний стан організму досліджувались наступні фізіологічні показники напруження функцій органів і систем, які беруть участь в теплообмінних процесах: пульс, артеріальний тиск, кількість дихальних актів за хвилину, температура шкіри, потовиділення за хвилину, швидкість зорової та слухової реакції. Назвіть показник, який найбільш об'єктивно відображає напруження процесів терморегуляції організму. Правильна відповідь – це температура шкіри. Бо оцінка напруження процесів терморегуляції здійснюється за даними клініко-фізіологічними показниками, які висвітлені на слайді, а саме це температура шкіри чола, тилу кисті, грудини, тилу стопи у градусах і різниця температур шкіри чола, тилу кисті, грудини, тилу стопи у градусах, частота дихання за одну хвилину, частота серцевих скорочень, артеріальний тиск. Тобто в даному, за даної етапності це все відбувається. У хворої п'ятдесяти восьми років після десяти років менопаузи почалася рясна маткова кровотеча. В ході бімануального дослідження і огляду за допомогою дзеркалу, крім рясних кров'янистих виділень, іншої патології не виявлено. Яке захворювання можна припустити? Правильна відповідь – це рак тіла матки, бо ризик розвитку раку матки підвищується при ожирінні, відсутності дітей, пізній менопаузі, відсутність овуляції, тобто підвищений вміст естрогену. І основний ранній симптом раку матки – це маткова кровотеча, яка буває різної інтенсивності. У дівчинки дванадцяти років на шкірі обличчя симптом метелика, на руках рожево-червоні плями з білувато-сірими лусочками. Спостерігається випадіння волосся та біль у суглобах, стійка артеріальна гіпертензія, протеїнурія, еритроцитурія, лейкоцитурія, азотемія. І яке захворювання сполучної тканини можна припустити в першу чергу? Правильна відповідь – це системний червоний вовчак. Тут ми орієнтуємось на ключові слова, і найголовніший симптом системного червоного вовчака, який ми можемо запам'ятати і орієнтуватися в ньому, це якраз буде такий симптом метелика на обличчі. І на цьому у мене все. Дуже дякую вам за увагу та до скорих зустрічей!